Божі діти, у нас черговий розділ нашої школи, який називається «Роздум над Писанням з пастором». Роблю це для того, щоб ті, хто робить перші кроки свої з Христом, вони приблизно мали навики, бачили і знали, як вглиблюється серце людське в Боже Слово. Сьогодні ми будемо продовжувати оце наше глибинне читання Євангелія Івана з п'ятнадцятого вірша по вісімнадцятий. Давайте зачитаємо сам благословений священний Божий текст. п'ятнадцятий вірш. Іван свідчить про нього і кликав, говорячи: це був той, що про нього казав я, той, хто прийде за мною, існував передо мною, бо був перше, ніж я. А з його повноти ми одержали всі, а то благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив, тільки однороджений Син, що в лоні Отця, той сам явив був. Давайте повернемося на п'ятнадцятий вірш і зануримося в нього. Іван свідчить про нього і кликав, говорячи. Я думаю, що це не просто манера писання трьома дієсловами говорити про те, ким Ісус був. Іван свідчить, Іван кличе, Іван говорить. Настільки це цінно і важливо. В цих словах ми також маємо откровення про життя і служіння самого Івана. Він прийшов дійсно на цей світ як предтеча перед служінням Ісуса. Він прийшов, як вище сказано було, свідчити про нього. Іван мав дуже потужний вияв свого служіння, як про нього говорить єврейська традиція вже Нового Завіту. До нього народ великими масами виходив до Йордану і в пустелю. В якійсь мірі він викликав ревність фарисейських законовчителів, гламурних, пристойних, але дуже одноманітних, в яких не було дихання живого Бога. А над Іваном був Дух Божий, і люди каялись великими масами, і на знак покаяння вони хрестилися в Йордані від нього. Але головне служіння Івана навіть було не в цьому. Ще задовго до того, коли явився Ісус і війшов в своє служіння, Він говорив і говорив: покайтесь, люди, бо скоро явиться особливий Божий, скоро явиться і прийде той, кому я шнурка не гідний зав'язати.
І отже, суть Іванового свідоцтва, яке він час від часу в проповідях своїх повторював, була ось це. З його слів. Це був той, мається на увазі Ісус, що про нього я казав, той, хто прийде за мною, існував переді мною, бо був перше, ніж я. В першій половині свідоцтва Івана Іван каже, це той, хто прийде за мною. Іван мав небесне об'явлення приходу Ісуса, Його служіння, і він роками готував людей, щоб вони готувалися, що має прийти Месія, має прийти Христос і принести своє спасіння. В цьому виражається певна хронологія Божого задуму. Але через кому? Іван говорить, і він же ж той, хоч йде після мене, але існував переді мною, бо був перше, ніж я. І в даному випадку Іван також дивиться, Іван Хреститель, на глибинну природу Господа нашого Ісуса. І він говорить про його безначальне існування. Не просто перед життям Івана на цій землі, а перед існуванням всякого творіння. Він існував переді мною, бо був перше, ніж я. шістнадцятий вірш. Іван Хреститель продовжує своє свідоцтво. З його повноти ми одержали всі. З його повноти ми одержали всі. В Ісусі є якась повнота. В Ісусі є величина. В Ісусі є безмірна Божа стихія. І думка цієї істини. Якщо ми десь колись і отримаємо від Бога якесь благословіння, мудрість і просто життя наше, то це тільки завдяки Йому. Маленька дитина, яка родиться на цей світ, їй ще закрито пізнання, ради кого вона з'явилася, від кого в неї це світло життя, це іскринка життя. Деколи ця дитинка може і до кінця життя так і не отримати пізнання, ради кого вона живе, від кого вона приймає спокій, радість і щастя.
Але кожна людина без винятку переживає Його благодать. Як написано, благодать на благодать. Слово благодать – це бездонне, безмежне слово харіс, яке означає Божу ласку, Божу приємність, Боже розположення до людини. І оця повнота складається в першу чергу з повноти Його благодаті, з ширини Божого серця, Христового серця, доброти і добродушності і ласки. Що означає, людина приймає благодать. Людина, як цей грішник, який на хресті покаявся, може злочинствувати все життя, а потім на одну мить сокрушитися і попросити в нього вибачення. І в нього є благодать, в нього є повнота добродушності і ласки. І з цієї повноти цей грішник на хресті отримав своє покаяння і прощення. З його повноти ми одержуємо всі. І в Новому Завіту вже не написано справедливе покарання і суд гніву його, а написано благодать на благодать. Благодать, яка не закінчується. Ласка Божа, яка не має кінця. В іншому писанні є такий натяк, що кожний ранок обновляється Його ласка. Кожного ранку, коли ми пробуджуємося, Господа є нова і свіжа повнота любити нас і бути з нами. І якщо ми є в Ньому, і якщо ми народжені від Нього, то які ми щасливі, повні безконечної благодаті, яка не, не, не припиняє наповняти і наповняти нас. сімнадцятий вірш. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Ми бачимо тут дві постаті – Мойсей і Ісус Христос. Мойсей приніс в певний Божий час об'явлення про Бога і Боже. І Ісус приніс об'явлення про Бога і Боже. І Мойсей важливий, і це священний патріарх не тільки юдейської віри в Бога, але й християнської віри в Бога. Але Писання тут говорить і натякає нам. Мойсей приніс частинне откровення про Бога. Він приніс закон. Колись ми будемо роздумувати над тим, що означає закон Божий.
Мойсей приніс закон. Коротко говорячи, він приніс уявлення про Божу справедливість, про Божу праведність. І там всередині також, крім строгості Божої і справедливості Божої, в законі прописані Божі милості, прощення. Там в цьому законі був завіт жертвоприношення за гріхи і Боже прощення. Але те, що називається законом Старого Завіту, який прийшов через Мойсея, не рівняється тому, що прийшло через Ісуса Христа. Написано так. Закон прийшов через Мойсея, даний. Але благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. В цьому місці Писання ми бачимо, що закон і правда, вони розділяються. Я не думаю, що в законі Божому немає правди, але просто те, що з великої букви повною правдою називається, воно приходить тільки через Ісуса Христа. Щоб зрозуміти ці речі, нам потрібно трошки глибше знати суть Старого Завіту і суть Євангелії Нового Завіту. В законі написано: не вбий, не вкради, не присягай ложно, не пожадай. Це закон, який складається з не, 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 не роби зла. Але коли приходить Ісус, Він говорить тільки по суті одну заповідь. Люби. Роби добро, люби. От наскільки вище є закон нашого Господа Ісуса, який називається правдою. Закон не протиставляється як зло правді Христовій. Він просто являється, як Писання в іншому місці говорить, дітоводитель, як навіть певна примітивна форма об'явлення Бога людям. Око за око, зуб за зуб. Це закон Мойсея. Він вчить справедливості, і справедливість нікуди навіки не зникає. Але правда являється через Ісуса. А ти люби, ти спробуй простити. Вирвати людині зуб, яка вирвала тобі зуб, можливо, це приносить в серце якусь сатисфакцію. Але правда, повна правда, величина правди полягає в тому. Вибач людину, прости їй за цей зуб. І написано, благодать з'явилася через Ісуса Христа. Є такі в законі Мойсея моменти, де прощення не передбачається, де потрібно взяти каміння і побити. Так виглядає справедливість закону Мойсея. Так виглядає справедливість Божа в якійсь мірі.
Але чому через Ісуса Христа приходить стільки прощення? Невже його не могло пройти через Мойсея? Просто Мойсей не помер за людські гріхи. Тільки Ісус Христос помер за людські гріхи. І Він пролив свою кров, на основі якої ми можемо бути прощені до кінця. І оця благодать, яка являється через Ісуса Христа, це в першу чергу можливість, бездонна можливість покаяння за любе прогрішення через прихід до Ісуса. Мойсей не міг такого обіцяти в законі людям, бо кров Ісуса ще не була пролита. Поістини єдинородний праведний Божий Син ще не помер за людей. Тому закон був обмежений, він навчав людей справедливості, чесності. Він мав основи покаяння, мав основи прощення. Але тільки в Ісусі Христі з'явилась, особливо після Його смертної, хресної смерті, з'явилась повна Божа правда. В законі Мойсей вчив пролити кров ягнят, як відпущення за гріхи людей. Але чому закон не є повною правдою Нового Завіту? Тому що тільки в Новому Завіті говориться, що агнцем, який проливає свою кров за цілий світ, є тільки Ісус Христос. Настільки, настільки відрізняється кров ягнят і кров Ісуса Христа, відрізняється між собою глибина закону Мойсея і глибина Євангелії Ісуса Христа. Ось що означає. Закон прийшов через Мойсея, добрий, навчальний, на самому початку людської історії. Але благодать і правда, істинне жертвоприношення, істинний вияв глибини Божої любові приходить тільки через Ісуса Христа. вісімнадцятий вірш каже: «Ніхто Бога ніколи не бачив, але однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був». Надзвичайне місце Писання. Давайте його розбирати. Зверніть увагу, Син, що в лоні Отця. По цій причині древні історії кажуть, що Христос не просто родився, а Він вічно родиться від Отця. Нам складно це зрозуміти, що це означає, але це місце якраз і надихнуло богослов'ю бачити Христа, який безперервно походить від Отця, як безперервно Слово Боже походить від самого Отця. Син Божий в лоні Отця був і є.
Ніхто Бога ніколи не бачив. Хоч написано про нас, що ми народжені згори, але поки ми живемо на цій землі, ми на певній віддалі від Бога Отця. І слово «побачити Бога» не йде мова про те, яку він має форму зовнішню. Йде мова про те, який він благодатний. Ніхто Бога ніколи не бачив. Можливо, когось цікавить, чи в Бога є дві ноги і дві руки. Я думаю, що є, бо написано, що ми його образ і ми його подоба. Але не про те бачення, говорить вісімнадцятий вірш. Йде мова про благодать Бога нашого Татуся. І хоч ніхто з нас не бачив, наскільки він добрий і благодатний, і однаково справедливий, Писання нам каже, нам дається ця Божа компенсація, однороджений син, який був в лоні Отця і знає краще всіх серце Бога Отця. Він прийшов і сам виявив лону Отця. В інших місцях істина говорить, хто бачив сина, той бачив Отця. Син настільки глибоко був в лоні Отця і настільки сильно його знає, що він втілив характер Отця в себе самого. І втіливши цей характер в себе Бога Отця, він прийшов на землю. І він не просто розповідав людям про те, який Бог Отець, він являв його в собі, в своєму характері. Тут написано слово, він не розповів про Отця, а він виявив був його. Дуже сильне слово, яке говорить про те, що син практично такий самий в характері, як Бог Отець. Отже, коли будемо читати далі всі євангельські події і бачити, який є Ісус, оце місце Писання говорить: слідкуй за Ісусом, і ти побачиш, який твій Бог Отець. Хоч ти не бачив Отця, але побачиш Його в твій час. Слідкуй за Сином, за єдинородним, по-особливому народженим Сином, який його бачив. Тим ми відрізняємося від родження Ісуса, що ми не народилися від Бога десь на пограниччі віків і десь на якійсь границі земної реальності, яка так далеко від Божого Царства. Границя земного царства, вона практично граничить з границею пекла, швидше всього. Тому стільки бід маємо на землі.
Але дар Ісуса полягає в тому, що Він прийшов звітам, з висоти, з далекого високого місця, зі знанням Бога Отця, який сидить на престолі. І це знання не просто в його голові, це знання в його суті, в суті Христа. Він, коли написано, народився як однороджений син, чи родиться від нього. Через це родження Він приносить до нас те, яке є Бог Отець. Ця перша голова Івана, вона є така, дуже глибока по своєму богослов'ї, по вмісту істини. І я вже тридцять років глибоко я народжений згори і пізнаю Бога. І коли я читаю це місце Писання, цю першу главу до цього місця, коли починаються вже євангельські історії історичні, я перечитую знов і знов це з глибинним відчуттям того, наскільки великий наш Господь Ісус, наскільки велику роботу Він робить в нашому житті. І навіть зараз, коли я це читаю, я очікую откровення. Я очікую, чи з моїм новим зростом духовним мені не відкриється щось глибше про Божу реальність через першу главу Євангелія Івана. Давайте її зачитаємо тепер. Оцей фрагмент чотирьох віршів по-новому. І послухайте своє серце, чи це не відкривається вам тепер по-новому. Іван свідчить про Христа і кличе, говорячи: це був той, що про нього казав я, той, хто прийде за мною, але існував передо мною, бо був перше, ніж я. І з його повноти ми одержали всі, благодать на благодать. Закон бо через Мойсея був даний, а благодать та правда з'явилися через Ісуса Христа. Ніхто Бога ніколи не бачив, але однороджений Син, що в лоні Отця, той сам виявив був. Господи, наша молитва знову і знову. І подяка Тобі, Тобі, наш Господи Ісусе, що Ти виявив нам в своєму серці, яким є серце Бога Отця. В своїх словах євангельських Ти виявив нам, які є думки, люблячи про нас, Бога Татуся. Господи, дякуємо Тобі, що ми в Твоїй сім'ї. Дякуємо Тобі, що ми є ті люди, на яких Ти виливаєш благодать за благодаттю.
Дякуємо Тобі, що Ти подбав про нас, віддаючи за нас своє життя. І ми щасливі, Господь, бо ми в Тобі і через Тебе є в нашому Бозі Отці. Будь благословений. І ви будьте дорогоцінні благословенні. Мудру думку оцього фрагменту Писання обов'язково запишіть, хоч кілька з них. Це навчить вас дуже уважно, підсвідомо стежити під час кожної проповіді, Божої розмови, молитви, читання слова, за откровенням, за духом апокаліпто. Будьте благословенні. Наш шлях на дорозі школи Богопізнання тільки почався. Будьмо вірні, щоб завершити те, що ми почали з Богом в ім'я Ісуса.